Україна – мій рідний край. Україно моя мила, ти моя рідненька, я тебе так щиро люблю, хоч я ще маленька. Дітки, чи всі ви любите наш рідний край? А хто з вас пам'ятає, як називається наша батьківщина? Так, Україна. Тож давайте сьогодні разом з нашою гостею лялькою Оленкою ми з вами помандруємо нашим рідним краєм, нашою великою батьківщиною, Україною, де ви дізнаєтеся про наш край багато важливого і цікавого. Дивіться, наша лялька Оленка – маленька українка. Вона вбрана в український одяг. Оленка дуже любить свій рідний край, знає про нього багато пісень, віршиків. Та сьогодні хоче познайомити вас з державними символами нашої рідної України. Перший символ – це наш герб, золотий тризуб. Цей символ давній, його знали і шанували ще наші далекі пращури, мужні, сміливі козаки, які жили в нашому краї багато років тому. Тризуб – це символ волі і сили. А ще наш символ схожий на крилатого голуба, птаха, що летить у небесній височині. Наш герб тризуб, у ньому сила Отця Небесного і Сина. Тризуб, немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина. Наступний наш символ – державний український прапор. Він майорить своїми кольорами – синім та жовтим. Ці кольори для прапора символічні. Синій означає чисте, ясне, синє небо над нашим рідним українським краєм. Тому він угорі прапора. А жовтий колір – це золоте хлібне поле, що росте на ланах нашої України. Український прапор ми можемо побачити на різних будівлях. А в дні державних свят вулиці і майдани наших міст і сіл просто розцвітають синьо-жовтими барвами рідного прапора. Синьо-жовтий прапор маємо, синє небо, жовте жито, прапор цей оберігаємо, він святиня, знають діти.
Ще один символ нашої держави – це урочиста хвалебна пісня, гімн, присвячена нашій державі. Гімн звучить під час державних свят і різних визначних подій. Коли лунає державний гімн, слід підвестися і покласти праву руку на серце в знак любові до своєї батьківщини. Саме гімн – це символ державної єдності, який виражає ідеологічні устої держави, її принципи, історію та програмні цілі на майбутнє. Саме через гімн народ висловлює побажання бути вільним, щасливим, жити в достатку. А зараз, дітки, я пропоную вам гру, яка називається «Розкажи про рідний край». Ось у мене є прапорець. Кожний із вас може висловити йому свої побажання або дібрати слова-ознаки, які характеризують нашу батьківщину, наш рідний край. Так як це зроблю я та лялька Оленка. Наш край, який він для нас? Рідний, милий, великий, красивий, хлібний, трудовий, непереможний.
А як би ще ви, дітки, назвали наш рідний край? Ось лялька Оленка дарує вам цей прапорець, цей символ. Нехай він помандрує разом з вами у кожний куточок нашої країни, у кожну українську хату, у кожне українське серце, щоб ви впізнавали, шанували та пишалися нашою державою Україною. А на сьогодні, дорогі дітки, все. До зустрічі на нашому українському дитячому каналі «Грайся та розвивайся».